Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Якщо ви любите читати газети, то вам сьогодні обов'язково потрібно подивитися наше включення. Ми завітали до своїх колег, до газетярів в редакцію газети «Вісті». Тут випускають, наприклад, таку популярну газету, як «Порадниця». Ну, власне, тут випускається двадцять найменувань різноманітних газет. Сам процес виготовлення газети, повірте мені, дуже складний і надзвичайно цікавий. У такій друкарні, як і в багатьох інших подібних друкарнях, весь процес починається тут з насвічування спеціальних пластин. Власне, завдяки пластинам ми отримуємо якісний друк, ну, наприклад, отакої газети. Однієї пластини, яка зараз проходить через оцей от апарат, достатньо для того, аби надрукувати чотири полоси такої от газети. Власне, сама пластина доволі таки вартісна, вона покрита спеціальним фотополімерним покриттям. Лазер начебто випалює потрібну конфігурацію малюнків або шрифтів саме на цій газеті. Далі ця пластина поступає на проявку. Власне, ми можемо зазирнути, як відбувається процес проявки, ну мало що побачимо насправді. Ну, як бачимо тільки, що пластина якби занурюється всередину е, в проявник. Е, через проявник, проходячи, вона, звісно, ну, як це ми розуміємо, створює потрібні фото. Е, маємо елементи тих е, малюнків, тексту, які нам потрібно передати потім на папір. Вже тут, де її промивають і, е, я так розумію, закріплюють саме зображення. На цій грандіозній друкарській машині дуже цікаво спостерігати всі процеси, зокрема і навіть процес заміни рулона, а він вагою майже тона, теж доволі таки цікавий. Машина сама автоматично подає цей рулон нагору, папір розганяється, поки закінчується попередній рулон. І ми продовжуємо друк газети в автоматичному режимі, зовсім не зупиняючи машину. Дуже зручно, що якраз для нас зупинили зараз цю величезну машину. Ми зараз зайшли в одну із секцій. Це неможливо робити під час роботи, під час друку газети, ну в даному випадку газети «Порадниця». Але зараз ми можемо розглянути, як влаштована всередині ця машина. Вона доволі таки хитромудра. Пластина, яку вже насвітили з елементами, які потрібно перенести потім на папір, вона розміщається на одному такому великому валу. Оці місця, які чисті, як мені сказали, вони називаються гідрофільними, тобто Е, їх можна змити водою. Ті місця, де у нас розміщені елементи друку, вони називаються гідрофобними, тобто вони відштовхують воду. Відтак вода, яка постійно подається на цей барабан і змиває зайву фарбу, вона якраз залишає ту фарбу, яка залишається на тому елементі, який їй потрібно відбити на папері. Потім все переноситься на гумовий вал великий, і вже гумовий вал усе переносить на папір з величезного рулона, який, як ми бачимо, розміщають якраз на початку усього друку. На горі, на самому верстаті, куди ми забралися, дуже приємно і корисно подивитися на все, що я розповідав у процесі друку газети. Як ми бачимо, фарба поступово сповзає вниз до механізмів, до тих валів, які потім відбивають потрібний малюнок, ну і шрифт, зрештою, на оцю довгу-довгу стрічку папера. Далі, як ми бачимо, послідовно відбувається викрашування потрібних елементів, потрібний колір. Спочатку червоний, жовтий, далі синій, ну і, звісно, вже далі чорний колір. Отримуємо газету буквально за якісь долі секунди. Відповідно, тираж друкується з величезною продуктивністю і швидкістю. За кілька годин можна надрукувати багатотисячний тираж газети. Ніж постійно на горі розрізає папір формату А один. Саме в такому форматі папір зберігається у тих величезних півтонних рулонах. Далі вже віддрукована і розрізана на формат А два. Газета поступає на вальц-автомат. Вальц-автомат або вальц-машина, вона якраз і згинає газету в потрібному порядку. Далі вона йде по конвеєру, надходить на пакування, пакується по двісті екземплярів газети. Власне, так ми її і відправляємо уже до тих людей, які люблять почитати вранішню газету. Сподіваюся і подивитися нашу програму «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.